Арінка, пішли, будемо вітати бабусю. Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі міцного, міцного здоров'я, мирного, чистого неба, успіхів тобі завжди і в усьому, твої перемоги. Всі тебе дуже сильно любимо,
Ти була.
Дякуємо, дякуємо, мої дітки.
цілуємо, обіймаємо.
Дякуємо.
Це від Валі, від Богданки, від Аріни, коротше, від нас всіх.
Дякуємо, дітки, дякую.
Дай Боже тобі всіх благ, всього доброго, гарного, світлого, бабуся, благополучно, удачно, много і благая літа.
Дякуємо. Дай Боже і вам всього доброго, вам та й нам.
Ай, бабусічка, тобі букетик.
Дякуємо ж вам. О, от таке Арінка намалювала, от такого бабу з дідом, да?
А то дивися, який тобі тапочок ціла купа, як ми будемо приїжджати.
А це така справжня книга, допомогла зберегти всі, всі спогади свого життя. Питання такі для тебе, і просимо тебе, щоб ти давала на них відповіді, як буде настрій. І для нас, внуків, і для правнуків, і для прапрапраправнуків. Твоя розповідь про дитинство і так далі. Які сімейні традиції.
Добре.
Буде цікаво почитати. Арінка так сильно заклеїла ж тобі дуже. Підписала таку відкритку для бабусі.
Давай, з днем народження, усмішки, радості і добра. О, Аріночка тут мені побажала.
А це просто віршик. А оце я читала.
Моя кукла.
А це вона сама придумала такі вірші.
Дякую.
О, бабуся Ганя теж вірші пише.
Ні, не сама зачинила.
Ну сама ж придумала віршик, чого?
Ні. Ні, не сама.
Не сама? Хто ж ти поміг?
З дідом, правда?
Ой, дякую.
Бабуся Оксана такий торт забабахала. Крутезний. Не буде світла чи так, для гарного настрою палити свічку.
То така свічечка?
<laughs>
Волинятка тут зеленька.
Ага, ага, ось що вона палиться, да?
Да?
Це ж бенгал.
Мам, дивися. Горить свічечка, так? Горить.
Ні, гори.
Бабусенько моя, бабусенько рідна, онукам і дітям ти дуже потрібна. Вітаємо любу бабусю зі святом і зичимо щастя і здоров'я багато.
Ой, молодець, дякую.
Дуже молода.
Happy birthday, dear бабуся Ганя. Happy birthday to you. Гануся, класні?
Що ти з ним?
А воно собі грає, бачите?
Воно таке інтересне, квіточка, квіточка, хлоп і розклалася.
Так, кому ще торта?
Мені?
Будеш?
Ні.
Кусочок?
Чи ти горішком, да?
З горішком?
Я вже з'їла.
Оцей тобі маленький кусочок піде? Опа. Я таку, щоб по кусочку, а
Ще Гануся хоче?